Добрий день. Скучали? Так, я собираюсь ехать в больницу, а потом, ну, сами понимаете, мне же надо и продукти купить, щось їсти зварити. А, щас я складу. Що в мене тут робиться? Дурдом веселка. І цей. Ой, а де ключ від машини? Ой. А, вот. И надо купить подарок. Надо купить этот, как он называется? Ну, що бабушку, куму поздравить. Їсти. Сьогодні питала Вови, чи він буде їсти знову борщ. Сказав, що якщо мой, то буде. Щас я трохи прогрію машину. А що це професорка ще не уїхала з утра? Ой, холодно. Мусор у мене, як завжди. Надо губки подкрасить, а то що-то у мене вже давно губки не подкрашені. Правильно? Это никуда не годится. Сейчас. Та що ж таке? А така. Сейчас. Контур чуть-чуть навела. Вот так. Красиво, красиво. Уже хорошо. Пошла ворота открывать. Меня уже, если честно, тошнит, блядь, от этой больницы бестолковой. Ой, боже, мужчины у нас тут трубка. Ой, боже. Господи. Ой. Ладно. Я все-таки надеюсь, что переведут. Сейчас, подожди. Приветик. Що, погано? Нормально? Крутиться, да? Сидіть, подождіть. Сейчас. Сейчас я налию. Крутиться, да, голова?
Сейчас. Налить, да, водички цю з лимоном чуть-чуть?
Ну, налий чуть-чуть.
Ну, подождіть, резко ж не вставайте. А вона не приходила?
Ні.
Сейчас. Взяла ще вещи бабушки, бо я ж не наїжджуся оце по 150 раз туди-сюди, назад. Значит, все. Поїдемо в больницю. І там уже дальше будемо дивитися. От. І будемо дивитися, ребята, сейчас. Все, что, как говорится, в моих силах, то все как бы я делаю. Тут уже і лікарі, все, і назначення, все, тут уже треба молитися, тому що я не знаю. Ви кажете, вона ходить сама. Ребят, вона не ходить. Її тошнить дуже. А, щас. Здрасте.
Ви вже бабулю, може, привезли?
Ні, везем на Київ.
Везете на Київ, не можуть, да?
Везем, щось КТ таке не дуже. Треба зробити МРТ, добилася. Я 3 дня не могла добитися направлення на Київ. То балерина Капучино переоделася. От, бо носочки так надавили ножки. Я ж вам совсем забыла рассказать, что я вчера ж сдавала. <gasps> Боже, тут все грязно. Кошмар, заляпала все на свете собі. Всі штани, все. Це же здавала аналізи, слава Богу, все нормально. Димер у мене. От. Здавала цей, як він називається? Как же ж он називається? ТТГ. Чуть-чуть, девочки, повысился. Всегда повышается, коли холод, на холод. Смена погоды. Потом, що ще здавала? Анализ крови, мой гемоглобин 121. Так що, а был 110 чи 111. Вот, так що анеміки вже нема у мене. Потому что Диногест делает свои дела. Все, уже иду сейчас. Буду бабушку паковать и ждать скорую. А поки я жду, ще в машину занесу вещи собі в машину. Оце. Ой. Занесу вещи. Що я буду даром стоять?
Так, кажіть, на яку висоту вам піднімати. Отак нормально. Ну і домовились. Це мені вже подобається.
Прив'яжусь.
Ні, ну, це обов'язково.
Ні, ну безпека тут.
Да.
Так оце даю, да. А оцю торбу я заберу, чи можна, чи як я візьму?
Ручки. Прячем.
Так, в общем, вот я. Вот это я вызвала на такой медичний супровід. І тут лікар, водитель, фельдшер. В общем, все на свете. І зараз вони ліфтом спустяться, тут ліфт, і будуть перевозити. О, Господи. Как говорится, хоть бы помогло, понимаете? Це такий ліфт приделали просто зверху. Я так понимаю, дырки сделали, чи як воно? Ой, Боже. І так довго-довго піднімається цей ліфт. Ну. Нормально все? Не тошнить? Нормально, да? Ну, пакет у вас есть, если вдруг что.
Зараз дам.
А, ми дали, я дала, там в неї є.
А ручки обережно.
Все тоді. Дякую, все, полетіла. Все, в общем, я лечу в машину. Боже, гола. Ви бачили, чуть не насрав на голову. І лечу на обласну. Він каже: "Ви їдьте сама, а я буду їхати сам". Ну, в общем, короче, встречаемся в обласну. Кажу: "Ну окей". Все. Їдемо, значить, в лікарню. Дальше вже как там все буде. Дай Бог, хорошо. Я вже другу ходку з цими торбами делаю. Ой. Лечу. В областной і будемо сейчас робити бабушке КТ. Ой, МРТ. Тут, конечно, ребята, совсем другой уровень. Сразу все врачи пришли, сразу все. Все як положено. В общем, ждем результата МРТ. А дальше, о, Господи, дальше буде видно, що тут.
В общем, ждем дальше. Що МРТ нам скаже, дальше будем знать. Все, Димочка забрал. Сейчас сидеть. Ну, что тут? В общем, МРТ показала інсульт у бабушки. Зараз оформлюють госпіталізацію і будуть класти в інсультний блок. Що я хочу сказати по Боярській больниці? Якби я не почала скандал, їй би навіть позавчора не зробили КТ. А тепер порахуйте, 2 числа вона поступила, 11 числа, 11 зробили КТ, позавчора, вернее, тому що я вже скандалила. Весь цей час її стан погіршувався, і у неї виявлено інсульт. Никаких мер не предпринималось. Робіть висновки, якщо вам дорого життя. Кажуть, мені пишуть, говорящая голова. Так а чё вы меня смотрите? Вы, не головы. Що мені вам показати? Докладываю обстановку. Я тільки вертаюся все з лікарні. Ночь на вулиці. Значить, бабушку госпіталізували, хоча направлення нам ніхто, конечно же, не дав. А сказали, да, направлення, дали направлення просто на консультацію лікаря. Отак, а не на госпіталізацію. Ладно. С этим потом будем разбираться. А я разберусь. <laughs> Значит, поклали в ту же палату, в яку вона лежала, помните, то з тромбозом, теж в інсультному блокі. Назначили лікування, капають, оділи памперс, потому що їй ходити нельзя, ви що, вона на МРТ пока дошла, у нее голова крутилась. В общем, оділи памперс, все, водичку я оставила. Там такие нянечки две, просто девочки. Ну, щоб їм дав Бог здоров'я, я не знаю, щоб вони жили до 150 мінімум. Прийшли быстренько, переоділи, кажуть, все, памперс зараз одінемо, щоб вона не вставала. Раз, раз, поклали, катетер, для, та, тра. Так все быстро. Прийшли всі врачи, і невропатолог, нейрохірург, там всі прийшли, всі подивилися, все на такому, знаєте, як доктор Хаус просто. Решили вопрос, знайшли діагноз, блядь, за 20 минут знайшли людині діагноз. 12 дней ей капали натрий хлорид, наверное, с чем-то еще, просто.
А тут за півгодини просто постановили діагноз, і вже все. Быстро госпіталізацію, ну там же, щоб госпіталізувати, там же ж треба пройти всі вот эти вот там рентгени, КТ, МРТ, вот это все. Все, лежить уже, капається, все. А це якраз, я якраз, ну, поки бабушка була на КТ, дзвонить їй телефон в сумці. А дзвонить їй телефон в сумки, там якась її подружка дзвонить, я не знаю. А вона: "Машуля, боже", як почала мені желати, дівчатки, що як все збудеться, було б дуже хорошо. Ця жінка мені стільки хорошого нажелала. Я скажу, якби не мій чоловік, я б уже просто разрыдалась в этой областной. Ну вот представьте, я нанимаю машину з медичним персоналом, медична, как это, ескорт медичний, <laughs> ну як називається правильно? Ну, сопровождение медичне, супровід медичний. А це, ну, я не хочу говорити, чи що, ну це дорого. Ну, це таке, деньги, ну, деньги, да, це затратно, але зараз ми не говоримо про гроші, бо здоров'я і життя людини важливіше за все. І, значить, ми нанімаємо ту машину, я їду за нею, а Діма ще раніше, ну, короче, бігом полетів туди, в обласну. І я понимаю, что мы приезжаем с бабушкой, а нам типа говорят: "Вы что, вас на консультацию, что вообще на скорой, на каталке привезли на приемный покой, вообще, что происходит вообще?" Типа, нет, мы не будем госпитализировать, а вдруг в неї немає инсульта, вы что, типа, какой этот самый? Я понимаю, что я просто сейчас разрыдаюсь, впаду просто, вот где я была, думаю, все, я сейчас, у меня начинается истерика, я думаю, я сейчас просто впаду и буду просто плакать. Но, слава Богу, мій Діма вміє вести себе в якихось таких ситуаціях форс-мажорних. Він спокійно все пояснив, документи всі взяв, все направили на МРТ. І в итоге нас госпіталізували як самозвернення. Девочки, можно сказать, преувеличивает, еще что-то. Я все знімала кожен день і все вам розповідала. Ви писали мені вже скільки днів: "Маша, треба переводити, Маша, треба переводити". Я вибачаюсь, <laughs> трохи накладаю, тому що їду по навігатору. Тому що я їду кумі срочно за подарком. Понимаете, тому що в мене ще у куми день народження. Я не можу її не привітати. І, в общем, ви говорили, надо перевозити. Девочки, <laughs> я ж вам говорила, я скільки днів просила, умоляла, просто уже, ну, разговаривала так, как я умею разговаривать. Кому це не дуже подобається, до речі.
И только вот уже когда, ну, дошло все до пика, и слава Богу, що я її перевезла. Просто слава Богу, потому що я не знаю, я не знаю, я не знаю. Мені просто, я оце як подумаю, що б це могло бути. А вони що? Ну, ще б недельку і все. Або стіни говном мазала, або, господи, апостола би зустрічала, понимаете? Да. Та й таке. Я спокійна. Я понимаю, що я все, що могла, зробила. Я напряглась. І оце коли оце я приїхала ж, ну, в эту обласну, і оце таке, що там, може, не покладуть, або ще щось. Ну, такі протоколи зараз, ну, такі правила. Ну, нічого. Все, я просто разнервничалась, да. Я ці дні, я понимала, что что-то не то. Я понимала, что что-то не так с ней происходит, и где-то что-то не так. Вот я це чувствовала. Так, слава Богу, девочки. Все. Все буде хорошо. Спасибо вам за поддержку. Спасибо, что <laughs> терпите цей контент. Ну, к сожалению, он такой сейчас. Я тоже хочу поснимать вам глупые видосики с Зары, примериться и все. Но ви ж бачите, иногда надо так. Но дякую вам, що и даже говорящую голову вы смотрите. Все. Следующее видео покажу сейчас кумі, їду бегом по Мені так стыдно. Ну, брехуха, не стыдно мені. Що я никогда заранее не купляю подарки, поэтому <laughs> хай вибачає. Все, ребята. До следующего видео. Їдемо по подарок.